Іграшки мікс 16,1 кг. Дивимось. Перший у нас такий котик класний в'язаний. Так, далі, вау, це у нас щось запаковане, дивіться. Якісь детальки такі гарні. Наступний. Так, це у нас гра. Хто пам'ятає таку гру? Дуже класно. Так. Вау, дивіться! Клас! Якась ось така мавпочка у нас. Ага, до неї йде, я забула, як це називається. Оп. Далі. Так, це у нас такий міні-рюкзачок красивий для дівчинки. Наступний така пташеня. Дивіться. З крильцями ззаді. Взагалі дуже класно, дивіться. Такі очка. Так, наступний ось такий котик. Тут такі ролики. Мені здається, дивіться, рухається. О! Класний. Так. Наступна ось така машинка з кнопочками. Далі. Що тут у нас далі? Угу. Ось така. Так, тут дуже багато іграшок, тут браслетики запаковані. Гра ось така. Показую вам швиденько. Дивіться, скільки тут. Дивіться, скільки тут таких ігор. Це все щенячий патруль. Дуже класні іграшки і головне запаковані. Так. Це у нас бінокль. Наступний ось такий равлик буде. Швиденько дивимося. Ось яка класна. Як він там? Блін. Так. Ого, дивіться, який пупсик. <laughs> Ось так він виглядає. Так, тут кнопочка. Так. Наступна у нас ось така гра. Слухайте, як вона звучить. Клас. Так. Далі. Якась у нас книжечка. Дивіться, яка вона класна. Ось так вона виглядає.
Панденятко ось таке. Пістолет. Ось так він виглядає. Так, фігурки. О, це у нас знову щось запаковане. О, люди, це у нас, дивіться, це у нас набір для нігтів. Гляньте, як красиво. Так, далі знову у нас щось запаковане. Ось таке. Далі. Маска. Машинки, гризунці. Так, ось так. Тут дуже багато всяких іграшок, дивіться, калялочка. Я забула, як вона називається. Дивіться, яка красива. Наступне. Так, ось таке поні у нас красиве, лялечка Барбі. Так, жираф. Тут у нас щось запаковане. Не знаю, що це, якийсь свисток чи що. Так. Далі у нас ось така якась фігурка цікава. Наступна. О, дивіться, яка маска. Клас. Тут кошеня ось таке. О! Блін, цікаво, він працює? Ау, ні, не працює. Ну, батареєчки вставити і все, дивіться, <laughs> який класний. Так, це у нас гра запакована ось така. Карточки, точніше. Якийсь м'ячик. Це у нас щось запаковане, ось так виглядає. Наступні якісь пазлики великі, чи що це? Якісь такі пухальні картинки всякі. Так. Дивіться, який величезний попит. Капець. Дивіться, в вигляді метелика. Так, наступний якийсь пенал. Ось так він виглядає. Далі пупсічок. Вау! Ще один ось такий. Оп. Тут у нас щось запаковане.
Так, показую вам ще ось таку лялечку. Справді дуже величезна кількість іграшок, всяких-всяких різних. Дивіться, всякі маски на Хеллоуін. Так, дуже дивіться, м'ячики повністю запаковані. Просто коробочка вже трохи зім'ята, а так то м'ячики запаковані. Так. Ще один пістолет. Йо-моє. Так, тут у нас пазлики м'які, здається. Дивіться, скільки тут пістолетів. Так, це щоб водою стріляти. Так, якась паличка, <laughs> не знаю, з свинкою Пепою. Так, знову у нас щось тут запаковане, якісь карти. Знову маска. О, якісь медальки запаковані, дивіться. Вау, дивіться, яке яскраве, клас. Далі тут у нас щось запаковане. О, ну давайте подивимося, що тут. О, люди, дивіться, тут навіть м'ячик є. Дивіться. Круто, взагалі, вау. Так, ну це я відкладу, потім поставлю. Так. Футбол ось такий. Оп. Резинка. Бульбашки. Клас. Вау, дивіться. Супер взагалі. Дуже класно. Знову у нас якісь ігри тут запаковані, карти. Дивіться, тут є ось такі, ось такі і третя коробочка десь в лотику. Ще дуже-дуже багато. Ось і вона. Дивіться, ось третя коробочка. Наступна ось така машинка. Тут дуже-дуже багато всього, всякого різного. Якщо я вам все покажу, то відео буде дуже-дуже довге. Тому, якщо вам сподобався цей лотик, для замовлення зв'яжіться з нашими менеджером на Viber або Telegram. І забирайте цей лотик. Дивіться, скільки тут всього класного.